Шановні телеглядачі, сьогодні тут в древньому місті Звягелі відбувається всеукраїнський відкритий міжнародний турнір з карате «Звягель Open». Це традиційний турнір, в якому беруть участь найкращі спортсмени, представники карате зі всієї України, а також з братньої Білорусі.
Турнир с каждым годом прибавляет в организации, конкуренция высокая. И у нас этот турнир для нас, для нашей команды знаменателен тем, что мы впервые в разделе ката заняли призовые места.
Це вже дев'ятий відкритий турнір з карате «Звягель Open 2017», на який приїхали змагатись до місцевого колегіуму 480 спортсменів з усіх куточків держави, які кожного року з нетерпінням чекають цього видовищного спортивного форуму.
Географія нашого турніру широка від Сум до Львова, від Одеси до Харкова і так далі. Фактично всі регіони України. По клубах чуть менше, це 16-18 клубів. Нещодавно, буквально неділю назад, молодіжна збірна команда України, кадети, юніори і молодь, брала участь у 44-му чемпіонаті Європи з карате в місті Софії. В змаганнях брали участь 50 країн. Це був самий великий чемпіонат за всю історію. І більше 1200 учасників було на цьому чемпіонаті. Збірна України була укомплектована 36 спортсменами цих категорій, і два представники було Житомирської області. Хоча один з них виступає за Харківську. І чемпіонат закінчився. Україна зайняла шосте загальне командне місце. Це якби дуже серйозний результат. Я маю на увазі з надією на олімпійський цикл, де карате включено в олімпійський цикл. Карате пройшло історично дуже великий круг від зародження в Японії і вернулося в олімпійську сім'ю туди ж в Японію, скажімо так.
Ми дуже раді, що дев'ятий раз поспіль в нашому місті проходить такий масштабний турнір з карате «Звягель Open». Ми раді сьогодні приймати таку велику кількість спортсменів, які приїхали з усіх куточків України і ближнього зарубіжжя. Я висловлюю дійсно слова щирої вдячності голові Житомирської обласної федерації карате, нашому земляку, президенту спортивно-оздоровчого клубу «Січ» Корнійчуку Петру Петровичу, тому що саме завдячуючи його зусиллям проводяться подібні змагання в нашому місті.
За рішенням Міжнародного олімпійського комітету в 2020 році на Олімпійських іграх в Токіо вперше буде представлений новий вид спорту карате. Україна серед 50 європейських держав на останньому чемпіонаті Європи, що відбувся в Софії, посіла шосту сходинку. В ньому брали участь і двоє спортсменів Житомирщини. Можливо, вони представлятимуть Україну і на Олімпійських іграх.
Був на чемпіонаті Європи в Болгарії в місті Софія. Враження від чемпіонату Європи залишились досить непогані, так як карате стало олімпійським видом спорту, і кожна країна вже готує спортсменів на той 2020 рік на Олімпіаду, яка має відбутися в Японії. І враження взагалі від спортсменів є дуже великі, досить високий рівень показують спортсмени.
Що головне в цьому виді спорту?
Ну, по-перше, це тренування, це потні тренування, тільки тренуватись, тренуватись.
Скільки вже займаєтесь цим видом спорту?
Займаюся 8 років.
Хто тренер?
Савчук Сергій.
Що він вам дав як тренер, як наставник?
Ну, він дав мені початкову базу, з якої я почав розвиватись, і я йому за це вдячний.
Коли їхали на Європу, планували перемогу?
Так, були настроєні тільки на медаль.
Ну, а подальші які плани на Олімпіаду?
Ну, зараз чемпіонат світу, а далі вже на Олімпіаду.
Кандидатами на участь в Олімпійських іграх є спортсмени Житомирщини, члени збірної України Нікіта Денісов і Катерина Мазарчук, які на цих змаганнях стали чемпіонами.
Пока что карате – это самая важная часть моей жизни. Все, весь отдаюсь спорту. В дальнейшем думаю стать тренером все-таки, иметь своих воспитанников, которые будут, как и я, отстаивать честь страны на чемпионате Украины, на чемпионатах Европы и мира. Я второй номер сборной Украины.
Мрієш попасти на Олімпіаду?
Конечно, самая главная цель.
Мій останній успіх був на турнірі в Харкові, був Харків Open, це був міжнародний турнір, який проходив на Україні. Я зайняла друге місце. Турнір також був дуже високого рівня, дуже гарна організація турніру була.
Ви член збірної України і маєте, мабуть, намір попасти на Олімпіаду в Токіо.
Звичайно, тренуємося до цього, виступаємо, набираємося опиту для того, щоб потім виступати в Токіо.
Вже декілька років в Житомирському клубі «Додзьо» тренує спортсменів майстер спорту міжнародного класу, чемпіонка Європи та світу Анна Яцкова, вихованці якої завжди на п'єдесталі.
Это второй этап премьер-лиги украинской. То есть, ну, первый этап это был в Харькове, здесь уже второй. То есть уже не один год соревнования здесь проходят на хорошем уровне, хорошие организаторы. Вот. Ну, сегодня наш клуб выступает таким большим составом на 48 человек.
Пока на данный момент у нас уже есть два золота, одно серебро и две бронзы.
З-поміж 18 клубів, які взяли участь у змаганнях, найбільше призових місць здобули спортсмени київського клубу «Сенбін». Друге місце посіла команда столичного клубу «Чемпіон», а бронза дісталась господарям клубу «Січ» з Новограда Волинського.
Ми часто приїжджаємо сюди, я зі своєю командою, з своїм клубом з Чернівців. Фактично кожен рік. Дуже гарно організатори нас приймають, дуже гарний рівень організації. Корнійчук Петро і Вадим Рибачок, вони як організатори дуже на високому рівні проводять цей турнір. Високий рівень спортсменів, спортсмени кожен рік зростають в Україні. Сюди приїжджають кращі спортсмени, і навіть не всі бажаючі можуть сюди потрапити через те, що по правилам організаційним тільки 480 учасників можуть бути. Це висока кількість учасників, але не максимальна на цьому турнірі. Практика показує, що от останні кадетсько-юніорські змагання, чемпіонат Європи, який був в Софії, ми вибрали дуже почесне шосте місце. Багато країн, які є лідерами світового карате навіть, вони посіли місце нижче, ніж наше на цих змаганнях. Той же самий Азербайджан не приблизився до нас. І ми взяли дві золоті медалі, одну срібну і три бронзових на чемпіонаті Європи. Це дуже високий показник, і він свідчить про те, що об'єктивно карате в Україні на дуже високому рівні. І велика заслуга в цьому є і Петра Корнійчука, тому що він є тренером кадетсько-молодіжної збірної України. І всі збори, які відбуваються підготовчі до чемпіонатів Європи та світу, проходять саме в Новоград-Волинському. Він і як організатор, і як голова клубу, і як тренер на високому рівні проводить всі свої заходи.
У Селянщинському спортивному ліцеї відбулися обласні змагання з настільного тенісу під назвою «Хто ти? Майбутній олімпієць». В них взяли участь вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл фізкультурно-спортивного товариства «Колос» із семи районів нашої області. Протягом дня як юнаки, так і дівчата демонстрували свої вміння з найпопулярнішої гри, яка доступна всім. Перше місце вибороли вихованці Стрибізької дитячо-юнацької спортивної школи, що в Пулинському районі.
Це дуже хороший чемпіонат, в якому всі змагаються, щоб стати кращими. Мені дуже було нелегко виграти це перше місце, але я постарався і виграв.
Обласна організація ВХФСТ «Колос» дуже багато проводить різних спортивно-масових заходів. І це, да, один із перших заходів. Це була першість обласної організації по футзалу серед юнаків 2006-2007 і молодших років народження, які проходили в місті СМТ Головіно. В них приймала участь і наша команда Стрибізької ДЮСШ. Команда виступила досить вдало і виборола перше місце. В нас працює в школі два відділення з видів спорту – це теніс настільний і футбол. Досить можна відмітити і тренера Андрусенко Галину Олександрівну, яка є сама ще діюча Спортсменка, яка і в обласних змаганнях займала призові місця, і чемпіоном району ставала, і їздила на республіканські змагання. І вона й виховувала призерів обласних змагань з настільного тенісу. Да, ну, непогано у нас, як я вже казав, розвивається і відділення з футболу, де в нас є і дівчатка, і юнаки. Досить непогано виступають в обласних змаганнях, де кілька разів їздили на всеукраїнські змагання в місто Скадовськ, ставали неодноразово переможцями обласних змагань в футбольному фестивалі «Даруємо радість дітям». В сільській місцевості потрібна і організація така, як «Колос», і такі школи, як спортивне товариство «Колос», тому що вони охватять в основному сільську місцевість, сільських діток, які шукають і передають далі найкращі таланти. Так що прохання, да, що все-таки ця організація «Колос» і спортивні школи збереглися, щоб виділяли, наділяли їм допомогу. Дійсно, команда вже протягом 4 років, наша футбольна команда «Автомобіліст» приймає участь в чемпіонаті Житомирської області. І протягом цих років ми 3 роки займали четверте місце, а в 2015-му зайняли почесне третє місце в області. І більша половина гравців нашої команди – це вихованці нашої школи. Да, хочеться дійсно подякувати спонсорам, які нам допомагають. В першу чергу це сільський голова Леонід Васильович Корзун, який виділяє кошти для участі дорослої команди і допомагає нам участвувати в спортивній школі в різних заходах. Також хочеться подякувати районному керівництву на чолі з головою адміністрації і головою районної ради, які теж надають нам багато допомоги. Також надають нам допомогу і сектор відділу молоді і спорту Житомирської адміністрації Перегуда Сергій Васильович. Шакура Михайло Пилипович теж не забуває про нашу школу. Так що всім дякую.
На змаганнях в Селянщині ми вже не перший рік. Мої діти, да і я їдемо з задоволенням сюди, так як тут завжди раді гостям, які приїжджають до них і грати, завжди гарно зустрічають і гарно проважають. В незалежності, я не такий прихильник, що там, як приїхав, в основному виграти. Як дітки зіграють, так зіграють, але треба старатися, щоб грати. А чим більше таких турнірів буде, значить, буде більше і майстерність рости, і кращі результати і на чемпіонатах області будемо показувати.
Мені дуже приємно, що багато районів приїжджає в Селянщину, в спортивний ліцей, щоб позмагатися в такому чудовому виді спорту, як настільний теніс. А ми в себе на Поліщині прикладаємо всіх зусиль, щоб чим більше дітей залучати до змагань, щоб діти проводили свій свободний час у спортивних залах, а не десь там поза углами. Тоді діти і більш організовані, і це здоров'я дітей наших. А хто ж, як не ми, повинні їм це прививати? Так ось у нас в районі нема жодної суботи, неділі, щоб не проводились якісь змагання. Вже цей рік ми провели настільний теніс і серед молоді, і серед ветеранів. Цю вже неділю проводимо волейбол. Щонеділі проводиться 27 футбольних зустрічей з міні-футболу в трьох спортзалах. Ну, я думаю, ми будемо і в подальшому старатися. Кажуть, завоювати легше, отримати важче. Ну, я хотів би ще подякувати голові обласної організації «Колос», що він віддається повністю своїй роботі і старається чим більше проводити змагань. І починає з районного рівня, обласного рівня і відправляти команди, чим побільше команд відправляти і на всеукраїнські змагання. І є досягнення в цьому. Так мені дуже приємно, що наші футзалісти цей рік, ну, це Черняховського району, стали переможцями всеукраїнського турніру. Це вже показує, що у нас рівень є в області, що спорт у нас не на останньому місці, так як раніше по телевізору показували, погода і спорт останній, ні, спорт, а потім погоду останніми. А зараз я думаю, що спорт повинен виходити на одне із перших місць, тому що людям треба здорові, щоб Україна була багата, треба здорові люди.
Друге місце завоювала команда Ушомирської дитячо-юнацької спортивної школи, що в Коростенському районі, а бронзові нагороди здобули вихованці Селянщинського спортивного ліцею.
Сьогоднішні змагання для мене є дуже великим кроком вперед, якийсь наштовх. Я набралася ще більше досвіду на майбутнє. Це було хорошою тренувкою для мене, ну, в подальшому взагалі і тим паче на районних змаганнях.
Сьогоднішній турнір мені дуже сподобався, адже після цього турніру я можу бути на область чемпіонкою та навіть України.
Команди приїхали дуже підготовлені. Турнір був дуже цікавий. Кожна гра була цікава, де кожне очко мало певну роль.
І так ми посіли Селянчицький спортивний ліцей третє місце. Хоча ми приймали ці змагання, повинні бути перші, але я думаю, в подальшому ми будемо до наступних змагань готуватися краще і виграємо все-таки цей турнір.
Ми беремо з задоволенням участь в таких турнірах, бо відчуваємо потребу змагатися своїми однолітками, показувати звитягу села. Це є відродження села, відродження його спортивної слави. І тому не дивно, що турнір і вся спартакіада носить таку назву «Ти майбутній олімпієць». Я думаю, що така робота обласного колосу, районних колосів заслуговує на увагу, тому що вона пробуджує наші творчі сили, заставляє нас, дітей, мобілізувати, відірвати їх від вулиці, займатися спортом, готуватися до виступів на вищому рівні, кувати свою майстерність, приносити задоволення собі, своїм тренерам і своїм вболівальникам. Ми будемо дійсно виступати на всеукраїнському рівні. Ми виступаємо з міні-футболу, у бізнес-лізі граємо, а на великому футболі ми будемо грати на першість області у вищій лізі. Перед нами наші вболівальники, наші меценати ставлять тільки одне завдання – завоювати перемогу. Іншого шляху у нас немає і іншого варіанту у нас немає. І ми це будемо робити з задоволенням, тому що у нас в селі Ставки є прекрасний стадіон, є роздягальня, є поле з поливом. Воно одне із найкращих полів у області, і тому не дивно, що на цьому полі ми будемо приймати обласний чемпіонат вищої ліги. Також ми будемо робити так, щоб наші ветерани, які представляють сьогодні район, грали теж на нашому рідному стадіоні «Ставки Арена». Завдання стоять зрозумілі, і ми постараємося їх добитися. Спонсори в цьому заінтересовані, вболівальники в цьому заінтересовані, заінтересовані в цьому самі футболісти, заінтересований і я, їхній тренер.
Обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Колос» намагається залучити якомога більше сільського населення до занять фізичною культурою і спортом.
Сьогодні цими змаганнями ми розпочали цілий місячник тих змагань, які ми плануємо. До даних видів змагань буде входити ще 7 видів спорту. Це змагання із легкої атлетики, це змагання з футзалу, далі змагання з важкої атлетики, змагання з гирового спорту, змагання з волейболу. Я думаю, це дасть можливість саме сільським дітям Краще підготуватись до районних змагань, до обласних змагань. І, можливо, ці змагання проводяться як пошукові, де ми стараємося відшукати кращих спортсменів саме в сільській місцевості. Тому товариство «Колос» і надалі буде проводити такі змагання. Ми будемо розширяти географію проведення турнірів. Ось сьогодні виникла ідея проведення в селі Кожухівка Коростенського району на слідуючий рік, де вони мають 13 столів. Можливо, ми збільшимо кількість вікових груп, ми доведемо їх чи до двох, чи до трьох, так, щоб можна було охопити було більшу кількість учасників. Сьогодні, я думаю, захід вдався, адже всі учасники змагань поїхали додому з медалями, з кубками, з гарним настроєм. Ну і деякі тренери побачили, над чим ще потрібно працювати, адже сьогодні на змаганнях приймали участь і чемпіони області різних вікових груп, і призери обласних змагань, є учасники всеукраїнських змагань. Тобто рівень турніру був дуже високий, і я рахую, і учні Сільничинського спортивного ліцею, саме учні початкових класів, дивились на таких вже визнаних майстрів і Пулинського району, і Хорошівського району. І я думаю, це дасть можливість їм, систематично займаючись, також повернути ті славні традиції, які були 5-10 років назад в стінах цього навчального закладу, адже були і чемпіони області, призери всеукраїнських змагань. І сьогодні вчителі Сільничинського спортивного ліцею, це Кицюк Тетяна Васильівна, Попроцький Дмитро Леонідович в складі збірної команди України на світових змаганнях серед педагогічних працівників в Болгарії посіли третє місце. Тобто дітям є з кого брати приклад, просто потрібно наполегливо працювати, і результат тоді прийде. Географія проведення змагань буде включати в себе і в місті Житомирі проведення з легкої атлетики. Ми плануємо також підключити сюди і Романівський район, Новоград-Волинський район, Коростенський район. Тобто дані змагання будуть все-таки проводитись в більш в таких районах, де культивується той чи інший вид спорту, де є відповідний інвентар, відповідні, наприклад, бігові доріжки, і є тренери, які займаються тим чи іншим видом спорту. Боротьба, наприклад, чи малін ми будемо проводити, чи велоспорт у Радомишлі можна, тому що також є там база, є наші тренери, які там працюють. Ну, ми будемо старатися якомога більше охопити райони, щоб всі райони були задіяні в наших змаганнях. Я хочу подякувати обласному відділенню Національного олімпійського комітету, Оніщуку Олександру Васильовичу, його заступнику Леоніду Степановичу Самоню, який вчора відзначав свій ювілей, йому виповнилося 70 років. Я хочу привітати його, подякувати за підтримку товариства «Колос», побажати йому здоров'я, щастя, достатку, підтримки спорту, адже він все життя в спорті, і приємно, що така людина є, яка дає і настанови, і підтримує ті починання, які є в товаристві «Колос».
Протягом 5 років Житомирська обласна організація Всеукраїнського товариства глухих спільно з організацією «Інваспорт» проводять змагання з боулінгу. Ці змагання внесені до програми Дефлімпійських ігор, де житомирські спортсмени з обмеженими можливостями мають усі шанси потрапити не лише на чемпіонат України, а й на всесвітній спортивний форум.
Це є відбіркові змагання перед чемпіонатом України з боулінгу, який відбудеться у місті Києві, ну, наприкінці березня місяця цього року. Ці змагання проводимо Житомирський регіональний центр «Спорт» спільно з обласною організацією Українського товариства глухих. І ці змагання, вони являються, крім того, що відбором до чемпіонату України, я хочу зазначити, що боулінг є в програмі Дефолімпійських ігор, ну, це Олімпійські ігри серед спортсменів з вадами слуху. Ну, і я маю таку надію, що у нас один із спортсменів, Худяков Павло, він є кандидатом у члени збірної команди України. Ну, можливо, за підсумками чемпіонату області, за підсумками чемпіонату України він буде включений до складу збірної команди України на участь в Дефолімпійських іграх.
В змаганнях взяли участь більше 20 спортсменів, як чоловіків, так і жінок. З-поміж них кандидати у майстри спорту, які і склали трійку призерів змагань. Перше місце посів Роман Козинець, срібну нагороду виборов Геннадій Пивоваров, а кубок за третє місце отримав Олег Савчук.
Доброго дня, шановні. Я хочу вам сказати, що на протязі 5 років ми проводимо кожного року змагання по боулінгу. Навіть два рази в рік до Дня інвалідів, а також чемпіонат області по боулінгу. У нас на змаганнях не тільки дівчата і хлопці, і старші, і молодь, і школа приймають участь. Ми проводимо ці змагання з обласною організацією УТОГ, а також спільно з інваспортом. Це дуже важлива реабілітація наших глухих, які після сьогоднішніх змагань попадуть на чемпіонат України, самі кращі, хто буде гарно грати.
Серед жінок чемпіонкою стала Олеся Цимовська, срібну нагороду отримала Єся Шпак і бронзову нагороду завоювала Ульяна Згодзинська. Переможці візьмуть участь у чемпіонаті України з боулінгу серед слабочуючих спортсменів, а якщо вони там завоюють призові місця, то візьмуть участь у всесвітніх дефлімпійських іграх.